Мої вітання! Ви на кулінарному каналі Будні майстра, і сьогодні приготуємо з вами українську великодню випічку бабку на заварному тісті. Вона вдається завжди волога і волокниста, бо рецепт перевірений роками. Саме за цим рецептом я готую її кожен рік. І як бонус для вас приготуємо ще й цукрову глазур на желатині. Для початку приготую опару або розчину. До дріжджів всипаю цукор і розмішую. Стосовно дріжджів. Краще використовувати живі пресовані, бо тут багато здоби і вони вас сто відсотків не підведуть, але можливо їх замінити й на сухі. Серед сухих дріжджів оберіть активні, вони ліпше впораються зі здобою. Їх потрібно взяти в два з половиною рази менше, ніж пресованих дріжджів. Вливаю молоко, перемішую і додаю просіяне борошно. Залишаю розчину в спокої приблизно на двадцять хвилин для активації дріжджів. А тим часом приготую заварну основу тіста. В сотейник всипаю борошно, частинами вливаю холодне молоко, перемішую та на помірному вогні заварюю тісто. І ось саме завдяки цій технології приготування, а саме заварювання частини борошна, випічка довго не черствіє, в міру волога і волокниста. Залишаю заварку на хвилин п'ять чи десять для вистигання, тобто вона має бути теплою, а не гарячою. А тим часом опара чудово підійшла, тож розчиняю тісто. В миску вливаю жовтки і вбиваю яйця. Від того, якого розміру ну або категорії яйця, залежить кількість борошна, яке ви використаєте. Всипаю цукор і сіль. У мене це, як ви бачите, одна чайна ложка без щупчика. Додаю ванілін або ванільний цукор, при бажанні додайте цедру апельсина або лимона. Наразі потрібно все збити до розчинення цукру, маса тим часом збільшиться і посвітлішає. Для кольору всипаю куркуму, це десь одна третя чайної ложки. Не додавайте її в тісто більше, бо вона має специфічний присмак. І ось саме на цьому етапі вливаю коньяк. Алкоголь при випіканні випаровується, тому градуса ви точно не отримаєте. З ним тісто буде ще пухкішим, а випічка довше не сохне і не черствіє. Ви бачили, я вже додала заварне тісто, тому ще раз збиваю до об'єднання всіх інгредієнтів. А зараз вливаю до цієї рідкої основи тіста опару, перемішую швиденько все і буду всипати борошно, а ось про нього поговоримо більш детальніше. Я навмисно придбала найдешевше і бюджетне борошно, бо, на жаль, не у всіх зараз є вибір, щоб придбати борошно саме те, яке потрібно. Це зробила для того, щоб показати вам, що за цим рецептом бабки, не дивлячись ні на що, будуть вдалими. Вміст білка на сто грамів борошна тут десять і три, найліпше було б хоча б одинадцять. Тобто більший вміст білка в борошні означає те, що клейковини в тісті буде достатньо, завдяки цьому тісто буде більш пружним та еластичним, не буде ріднути, буде краще підійматися, а вироби будуть пухкішими. А ось, наприклад, для пісочного тіста навпаки, борошно потрібно з меншим вмістом білка. Поки вам розповідала, ви бачили, що частину борошна я вже всипала в миску до рідкої основи і почала заміс тіста. Не додавайте все відразу борошно, розділіть його на декілька прийомів, бо, можливо, його вам знадобиться більше чи менше, ніж заявлено в рецепті. Бо, як ви вже знаєте, борошно різних виробників може мати різну силу, тобто Поглинаючу дію. На даному етапі потрібно гарненько вмішати вершкове масло в тісто. Його я також додаю в декілька прийомів. Щоб тісто для бабок було вдалим, ви знаєте, що його потрібно гарно вимішати. Тісто зараз липне до рук та посуду, воно не забите борошном, не щільне і це саме те, що мені потрібно. Тому змащую робочу поверхню олією, заявленою в рецепті, та викладаю тісто. Ось погляньте, воно рветься при розтягуванні, не еластичне, бо клейковина ще не набухла і не спрацювала. Тому моє завдання вмішати в нього олію і гарно вимішати. Процес цей не дуже швидкий, займає приблизно до десяти хвилин. В роботі з цим тістом допомагаю собі шпателем. Тісто, як ви бачите, прилипає на цьому етапі і до рук, і до столу, воно рідне, тому вмішую в нього олію і продовжую вимішувати і вибивати його. Коли олія вся вже в тісті, при потребі підсипаю трішки борошна, заявленого в рецепті, і закінчую процес замішування. Ось таке м'яке, ніжне та еластичне тісто, воно не рветься при розтягуванні, не забите борошном і готове до бродіння. Вкладаю його в миску, накриваю плівкою чи рушничком і залишаю його в спокої в теплому місці для бродіння приблизно на дві години. Орієнтуйтеся не на час, а на показники тіста. Тепле місце може слугувати ледь розігріта та вимкнена духовка. А тим часом підготую родзинки. Промиваю їх під холодною водою, заливаю окропом і залишаю так десь на п'ятнадцять хвилин. Потім просушу їх на паперовому рушнику і пересипаю борошном. Якщо їх не замочувати, то вологу собі для набухання вони вкрадуть у тісто. Минуло приблизно дві години, тісто, як ви бачите, чудово підійшло, збільшилося в об'ємі приблизно втричі, тож працюємо далі. Викладаю його на робочу поверхню, змащеною олією, розминаю, злегка розтягую і додаю родзинки. Як на мене, то це найліпший спосіб додавання родзинок до тіста, бо тоді вони рівномірно розподіляються в ньому. Особисто для мене працювати з дріжджовим тістом одне задоволення, це свого роду релакс. Вкладаю тісто в миску, накриваю і залишаю для бродіння ще приблизно на півтори години. Тісто вже чудово підійшло, як ви бачите, тож саме на часі його дозувати на порції.
Тістові заготовки на цьому етапі сильно не обминаю, ніжно формую з них ось такі кульки і вкладаю у форми. Форма має бути заповнена тістом трішки більше, ніж одна третя. Форми накриваю харчовою плівкою та залишаю для розстоювання приблизно на хвилин сорок або п'ятдесят. Буває таке, що бабки при випіканні зверху тріскаються. Це трапляється тому, що тісто ще не вистило, тобто повністю не підійшло. Перевірити готовність тістових заготовок до випікання дуже легко. Слід легенько на них натиснути. Якщо тісто дуже швидко після цього підіймається, залиште ще на деякий час їх для розстоювання. Якщо ж дуже повільно, то вони готові до випікання, а якщо вони після натискання опадають, то тісто перебродило. Тоді зробіть їм обминання, знову покладіть у форму і дайте підійти. При бажанні бабки можливо змастити збитим яйцем. Випікаю десять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів Цельсія, решту часу це ще приблизно хвилин двадцять-двадцять п'ять при температурі сто шістдесят п'ять градусів. При потребі накриваю пергаментом. Готовність їх перевіряю на звук. Саме ось таку мелодію має пропечена паска. Наразі зніму паперову форму з однієї бабки, щоб показати вам, як чудово вона пропеклася. А далі охолоджую бабки і готую мою улюблену цукрову глазур на желатині. До желатину вливаю холодну кипячену воду, перемішую і залишаю для набухання на десять хвилин. В сотейник всипаю цукор, вливаю воду і на середньому вогні доводжу до кипіння. Коли цукор повністю розчинився, знімаю з вогню і додаю желатин, перемішую і збиваю. Тут головне не пропустити ту золоту консистенцію. Вона не має бути занадто рідкою, бо буде тягнутися нитками і швидко стікати з бабок. Ідеальна глазур виглядає саме так. Працюємо з нею швидко, бо вона дуже швидко застигає. Рецепт тіста і глазурі я залишу вам, як завжди, в описі під відео. Там ви також знайдете рецепт швидкої бабки від Дар'ї Цвєк і вдалий рецепт безе, яким можна задекорувати паски. Наразі заглянемо з вами всередину бабки. І ось тут неможливо передати словами, наскільки вона смачна, ніжна, в міру солодка та волога, з легкою повітряною волокнистою структурою. Бабки на цьому тісті не кришаться і довго зберігаються. І, як на мене, це ідеальний варіант великодньої випічки.